Федір Самбурський – ветеран російсько-української війни, боєць 36-ї бригади морської піхоти на позивний «Шкіпер». Воював майже по всій лінії фронту та пережив справжнє пекло.
І гордий власник цієї невеличкої кав'ярні, інклюзивного простору, там, де люди з обмеженими можливостями можуть адаптуватись, соціалізуватись до життя, а суспільство подивитися, що взагалі такі люди є, і на них варто звертати увагу, тому що це наші герої, наші захисники.
Захисник переніс десятки операцій і пересадок шкіри, має поранення очей, голови, обличчя та потрійну ампутацію. Аби стати на ноги, боєць майже рік провів у шпиталях, а в грудні 2024-го за підтримки благодійників в одному зі столичних торговельних центрів відкрив кав'ярню «Титанові». Заклад прикрашає мерч реабілітаційного центру «Титанові Рехаб», прибуток від якого йде на відновлення ветеранів. Для українських захисників кава тут безкоштовна.